Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Я хочу познайомити вас з двома зайчатами. Це Кося, а це його сестричка Тося. Ми подивимось, яка пригода з ними трапилась. Казка називається «Хитрий вовк».
Одного теплого дня Кося й Тося гралися в пісочниці. Раптом неподалік зупинилася автівка, з неї вийшов сірий вовк.
Привіт, малюки!
Вигукнув вовк і помахав лапою. Добрий день, пане вовк, відповіла Тося. Вона була дуже чемною.
Як ся маєте? Як матуся, як татко?
Добре, пане вовк, відповіла Тося.
Ох, я ж геть забув.
Вовк тицьнув себе лапою по чолу.
Мене ж прислала ваша матуся. Я її зустрів півгодини тому. Вона вирішила зробити вам сюрприз і повести в нове дитяче кафе, де роблять найкраще морквяне морозиво. Матуся попросила, щоб я вас туди відвіз.
Вовк підійшов на декілька кроків ближче до зайченят. Оце так! Вигукнула Тося і заплескала в долоні. Вона найбільше в світі любила морквяне морозиво. А Кося, який весь цей час мовчки дивився на вовка, промовив лише одне слово. Пароль!
Який пароль?
Не зрозумів вовк. Ну, пароль. Таємне слово. Вовк не знав, що сказати. Біжимо! Крикнув Кося і смикнув сестру за лапу. Його матуся не присилала, він хоче нас схопити. Вовк тільки зубами клацнув і безпорадно завив. Він не знав, що у зайченят із матусею була домовленість.
Бачите, малята, у зайчат та у їхньої матусі був свій секрет. Всі друзі і знайомі, які приходили від мами, повинні були сказати: «Кося моркву на терці тер». Тому чужі цього пароля не знали. Малята, а у вас із матусею є своє чарівне слово, свій пароль? Чекаємо ваших відповідей. До нових зустрічей, малята!